За двадцять п'ять років незалежності України у Бердичеві нарешті з'явилась повноцінна громадська вбиральня європейського класу у самому центрі міста. Такий подарунок Бердичеву на День Святого Миколая зробив місцевий приватний підприємець Федір Томашевський. Із п'ятнадцятого серпня минулого року чоловік за погодженням із місцевою владою почав будувати бізнес-центр. У його підвальному приміщенні облаштовано громадський туалет. Підприємець давно зазначав на необхідності появи вбиральні масового користування у Бердичеві. Зараз він проводить журналістам екскурсію та жартує, перші селфі звідси уже бачив у соцмережах.
Я дуже радий, що ми відкриваємося в такий день і ми робимо невеличкий подарунок цьому місту. Я думаю, що наше місто достойне того, щоб у нас був такий європейський туалет. В дні масового скуплення людей, свята, таке як сьогодні свято, всі мешканці міста Бердичева будуть користуватися туалетом безкоштовно. День міста, День Незалежності, всі дні, коли буде велике скупчення людей.
Договором купівлі-оренди передбачено, туалет є комерційним проектом, адже вісімдесят п'ять квадратних метрів треба тримати у належному стані. Тому у несвяткові дні його відвідини платні. Загалом громадська вбиральня розділена на два сектори – жіночий та чоловічий. Окремо вхід до туалету для інвалідів-візочників, який працюватиме постійно безкоштовно. Другий, третій поверхи бізнес-центру – офісні приміщення. На першому – кафе. Про вартість такого будівництва і громадської вбиральні підприємець скромно говорить – дорого.
Я ніколи не рахую, скільки мені обійшовся об'єкт. Є кошторисна вартість, це одне. Я вам скажу чесно, я продав недавно квартиру, щоб закінчити цей об'єкт. Ну, я зробив це, і в нас є чудовий об'єкт.
Після такого подарунку на Миколая усі рушать на відкриття новорічної ялинки. Новорічна красуня багато років поспіль росте у центрі Бердичева. Мороз не лякає дітвору, що очікує на Святого Миколая та ялинкові вогники. Навпаки, усі охоче зігріваються сніжками, піснями і танцями. Програма затягується, але ніхто не йде, бо чи не кожен скучив за новорічною казкою і дивом.
Хай здійсняться мрії для нашої держави на краще майбутнє. Хай буде мир, хай процвітає наша Україна ненька. Хай процвітає наше рідне місто.
Хай буде достаток, здоров'я, радість в кожній нашій родині.
І от нарешті ялинка засяяла сотнями вогників. Упродовж новорічних свят до неї приходитимуть усі охочі по настрій і новорічну казку. Святий Миколай у дві тисячі шістнадцятому році подарував Бердичеву не лише новорічну красуню ялинку, а й громадську вбиральню. Це хоч подарунок неординарний, але влучний.